Доброго ранку. Зараз шість двадцять ранку, і ми починаємо дуже довгу і насичену екскурсію на каньйони. Дай Бог нам вижити. Погнали! Прийшов до нас, прийшла до нас собака. Попрошайничала, попрошайничала, Іра дала їй ковбасу, вона не стала її їсти. Ну-ка, перевірка, чи буде їсти.
Бачиш?
О, а цю їсть, їсть.
Офігеть. Це їхня колбаса.
А це ще ковбаса наша?
Ні, це не наша колбаса.
А це українська.
Це українська, а то їхня.
От таке. <laughs> Чорногорські собаки не їдять українську ковбасу.
Українську ковбасу.
А це наш гід Олександр.
Александр.
А это я.
Это я.
Олександр, тебе то ми і не знаємо.
Боже, боже.
Це була наша перша зупинка коротка на сніданок або попити каву. Ми вже проїхали місто Підгориця, що є столицею Чорногорії. Підгориця йде назва від назви гори Гориця, а під – це як під горою Гориця. Зараз ми проїжджаємо каньйон, каньйон річки Морича, і попереду ми будемо зупинятися десь біля найб-, найбільш глибокої частини цього каньйону. А зараз ми знаходимося в найбільш глибокій частині каньйону. тисяча сто метрів. Це найбільший каньйон, найбільш глибокий каньйон в Європі і другий після Гранд Каньйона в Штатах. Внизу знаходиться річка Морича. Зараз спробую краще його піймати. О, ось обрив. Ось наш автобус. Тут дує вітер. Трошки холодно. Рухаємось далі.
За моєю спиною знаходиться монастир Морача, який на даний момент є діючим чоловічим монастирем, в якому знаходяться два монаха і отець, я забула, як його звати. Під час цей монастир знаходився п'ятсот років під турками, і коли турки напали на цей монастир, була знята повністю криша. І сімнадцять років цей монастир був без криші. А потім, знову ж, при нападі та турків повністю був зруйнований цей монастир, повністю все, всі фрески, все було зруйновано. Але на даний момент все відновлено і він є діючим.
Зараз ми знаходимося внутрі території монастиря. Зараз ми приїхали в Белградський парк національний. І тут знаходиться таке озеро. По-іншому цей парк можна назвати як Білий парк. О, дівчата там селфі вже роблять, то все. Зараз підемо теж будемо фотографуватися. Зараз ми внутрі самого парку. Фрау йде. Ти куди?
Я йду вовка шукати. Ось, нашла, нашла, нашла.
Вовка шукати?
Вовченятко.
Зараз ми знаходимося в мальовничому містечку Мойвац. А, населення цього міста всього дев'ять тисяч осіб. Зараз тут у нас невеличка зупинка на десять хвилин на дегустацію меду та вина. Будемо куштувати.
А ще і ракія десь має бути. Так що пішли. Дуже цікава зупинка. Бачите, як людей повивалило. Аж не пройти. То я взяв собі чернику. Зараз будемо дегустувати. Пахне так.
Черникой?
Спиртякою.
Маминою настойкою.
А, ні, прикольно. Класно. Солоденько так, легко.
Послевкусие.
Не заспиртовано. Класна штука.
Куштую я вино місцеве, ну, м- мабуть, грамів п'ять. Не знаю, яке. Зараз будемо пробувати.
А я купила чорний мед від кашлю.
Ммм,
Шалфей і ще щось там.
неймовірно смачний. Піду дізнаюсь, скільки він коштує.
Отак, отак прикольно вчасно говорите, одна одну перебиває, не дає іншій сказати.
Піду дізнаюсь, скільки коштує, дуже-дуже смачно.
Молодці, молодці. Давайте буду третім.
У нас пішов дощ. Але ми зараз приїхали до самого високого в Європі моста. А поруч з ним знаходиться оця штука, яка називається зіплайн, на якій народ за двадцять євро може дуже швидко спуститися туди. <laughs> Там дуже високо і дуже страшно.
Фоткаємося, да і все.
А ось цей мост.
Воно все ж видно.
Найвищий в Європі. Вон баба Оксана, баба Ірена і, і дружиночка моя.
І нормальна Віка. Україна.
Давай.
Ззаді нас Чорне озеро, яке називається.
Позаді нас.
Воно знаходиться на рівні тисяча триста метрів над рівнем моря. Їхали ми сюди довго, вертатися будемо ще довше. Раді того, щоб подивитися ось такий краєвид. Дівчата мали е, планувати глибина озера двадцять дев'ять метрів.
Це наша остання зупинка на цій екскурсії. Чесно кажучи, дуже сильно від неї втомилися. Ми зараз тут будемо хвилин п'ятдесят, а потім будемо їхати обратно в Будву. Зараз а, о четвертій ми будемо вертатися. І їхати до Будви нам чотири години ще. Тобто ми приїдемо десь о восьмій-дев'ятій. З урахуванням того, що ми виїхали в шість тридцять ранку, то вже якось не так прикольно. А називається це озеро Чорне, тому що навколо нього сосни, які нібито чорні. І ці сосни ростуть на горах по всій Чорногорії, тому Чорногорія називається Чорними горами із-за цих сосен. Тут, в принципі, прикольно. На цьому наша екскурсія підходить до кінця. Дякую за вашу увагу. Дивитеся, залишайтесь з нами. Па-па!